Що таке ефект кобри? Як спроба вирішити проблему може зробити її ще гіршою? Давайте розбиратися. Ефект кобри — це ситуація, коли заходи, спрямовані на вирішення проблеми, лише погіршують її. Цей термін походить з часів британського правління в Індії. Англійський уряд хотів зменшити кількість кобр, які ну дуже дошкуляли. Вони вирішили запропонувати винагороду за кожну вбиту змію. Спочатку кобр дійсно стало менше, але потім індійці швидко зорієнтувалися і стали спеціально розводити кобр вдома, щоб отримувати більше грошей. Коли винагороду скасували, всі ці тисячі змій опинилися на волі, і проблема стала ще масштабнішою. Подібне сталося і у В'єтнамі під час французької колонізації. Французький уряд вирішив боротися з щурами в Ханої і запропонував плату за кожен відрубаний хвіст. Що сталося? Люди почали розводити щурів на продаж і відрубувати лише хвости, залишаючи гризунів живими для подальшого розмноження. Ефект кобри можна побачити і в сучасному світі. Знаєте такі приклади? Якщо так, пишіть у коментарях.